Слава Богу, сідайте, будь ласка. Слово Боже говорить, що це милість Господня, що ми не погинули. І сьогодні я вірю, що кожен з нас може сказати амінь на ці слова, що в цей час, який переживає наша країна, що ми можемо зібратися в домі молитви разом, щоб ще раз згадати ціль приходу Ісуса на землю, про смерть Його, про Його любов. За це справді ми можемо сказати: Господь, дякуємо Тобі за Твою милість. Будемо читати Слово Боже, це Євангелія від Луки, двадцять третій розділ із тридцять дев'ятого вірша. Євангелія Луки, двадцять третій розділ із тридцять дев'ятого вірша. А один з розп'ятих злочинників став зневажати його, говорячи: «Чи ти не Христос, то спаси себе й нас». Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи: «Чи ти не боїшся Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жадного зла не вчинив». І сказав до Ісуса: «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». І промовив до нього Ісус: «По правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю». Тема проповіді – чотири кроки до милості Божої. Із прочитаного тексту ми спостерігаємо за двома людьми. Минуле в них досить подібне. Вони були злочинцями, говорить Слово Боже. Як перший, так другий. Вони не заслужили, або те, що де вони були саме на хресті, вони саме це заслужили. Вони заслужили бути розп'ятими, покараними найвищою мірою покарання за свої вчинки. Вони це заслужили. І ось один з цих злочинців, він робить певні висновки свого становища, свого життя, в своєму розумі і приходить до того, що йому потрібна милість. Приходить до того, що він отримує милість від Бога, від Ісуса Христа, проходячи певний етап, певні кроки до того, щоб получити цю милість.
Що таке милість Божа? Або взагалі, що таке милість? Милість саме краще про це ілюструє історія. Можливо, ви вже багато разів чули, але вона дуже гарно показує, що таке милість. Це як кажуть, одного разу до Наполеона прийшла мати одного із його воїнів і просила, щоб його помилували, цього воїна, тому що він за дезертирство втік з армії, його зловили і призначили йому вищу міру покарання, страту за дезертирство. І прийшла мама і просила. І вона казала: я вас прошу милості. І Наполеон сказав, він не заслужив милості. Її слова були: а хіба милість можна заслужити? Милість на те є, що її неможливо заслужити. І коли він над цим роздумав, йому сподобались так ті слова, що він вирішив помилувати цього солдата. Милість – це те, що ми не можемо заслужити. Те, що ми заслуговуємо, це називається справедливість. Злочинці, які були поряд з Ісусом, один праворуч, один ліворуч, вони справедливо були засуджені на цю вищу міру покарання. Ми не знаємо, що вони зробили, але вони зробили щось, що заслуговувало саме смертної кари. І ось вони двоє доживають останні години свого життя. Але лише один з них, він отримав надію на вічне життя. Він отримав запевнення від самого Ісуса Христа, що ще сьогодні ти будеш зі мною в раю. За які вчинки він це отримав? За що він це почув такі слова від Ісуса? Він щось зробив, в нього вже не було часу щось зміняти в своєму житті. На хресті він був заслужено за свої вчинки. Але що він такого зробив? Або як йшов, йшли його кроки, розуміння до того, що йому потрібна милість і що він її отримав. Отож, перше, це потрібно перестати робити те, що робить більшість. Євангелист Матвій, він описуючи цю історію, коли поруч з Ісусом було двоє розбійників, він описує про те, що розбійники, теж ці, які були розп'яті, насміхалися з Ісуса Христа. Він не говорить, що лише один з них, а що двоє вони насміхалися. Так як ця юрба, яка була біля Христа, яка кричала «Розіпни», а потім ця ж сама юрба, вона прийшла, вони спостерігали за Ісусом, і вони кричали ті ж самі слова: «Якщо ти син Божий, то зійди з хреста, і ми тоді повіримо, що ти дійсно син Божий. Зійди, і ми повіримо. Зроби чудо».
І ми повіримо. І злочинці, які були поруч розп'яті, вони теж це робили. Зокрема, з Євангелія від Луки, яке місце ми зачитали, один із злочинців написано, що теж почав ті самі слова повторювати. Все, як робила юрба, яка була біля Ісуса, він все робив те саме. Всі, що кричать, і він це саме кричить. Я не знаю, чи другий розбійник, чи він теж приставав до більшості, але тим не менше щось змусило його згодом по-інакшому подивитись на цю ситуацію. І він або перестав це робити, або, або й не робив цього, що робить більшість, що робили люди, які були біля Христа. Він перестав це робити. І навпаки, він побачив в цьому несправедливість, що ці люди, або навіть оцей злочинець, який засуджений на смертну кару, розп'ятий поруч з Ісусом, який цього не заслужив, і він починає так насміхатись. Побачив, що це несправедливо, побачив, що це щось неправильно. І саме він перестав робити те, що робить більшість. Він зупинився. Вихід, двадцять третій розділ і другий вірш. Свій народ Бог, дававши йому постанови свої, він, навчаючи їх, говорить такі слова: «Не будеш з більшістю, щоб чинити зло, і не будеш висловлюватися про позов, прихиляючись до більшості, щоб перегнути правду». Кожен з нас, він відповідальний за те, до чого ми пристаємо. І якщо до цього пристає більшість, ми маємо самі роздумувати, а що робимо ми? Чи потрібно до більшості? Чи завжди більшість права? Не завжди більшість може бути й права. Тому перше, щоб отримати милість Божу, перестаньмо робити те, що роблять всі. В нашому народі так часто заведено: я роблю, бо всі так роблять. Що буде всім, то буде мені. Щоб отримати милість від Бога, часто потрібно перестати робити те, що роблять всі. Часто потрібно перестати говорити те, що говорять всі. Тому перший пункт – це перестаньмо робити те, що робить більшість. Друге – це потрібно побачити те, як ми виглядаємо саме в Божих очах. Другий розбійник, він звернув увагу на те, як він може виглядати саме в Божих очах. І бачачи свої вчинки, бачачи своє життя, він приходить до висновку, що він справедливо засуджений.
Багато злочинців, які засуджені, вони не визнають свою вину, навіть коли вона доказана, навіть якщо вона чітко видно цю вину, в них все рівно є переконання, що вони не винні або жертва, вона сама винна. Ми бачимо це і сьогодні з російської пропаганди, як вони це все перекручують правду і кажуть, що жертва сама винна в тому, що ми так робимо. Але річ в тому, що саме будучи поряд біля Ісуса, другий розбійник побачив, що він справедливо засуджений. Другий розбійник побачив, що не все в його житті було правильним, як він поступав, як він чинив. Він побачив себе зовсім по-інакшому. І так є, що ми, люди, дуже часто можемо думати про себе, що ми, принаймні, не гірші за інших людей. Що ми ніби все й добре робимо, по совісті стараємось, але лише коли ми себе порівнюємо з Словом Божим, лише, лише тоді, коли ми порівняємо себе з Ісусом Христом, ми побачимо, наскільки наші вчинки є неправильними, наскільки наше життя може бути неправильним, залежно від того, з ким ми себе порівнюємо. Якщо Словом Божим, то ми побачимо, як ми можемо виглядати саме в Божих очах. В людських очах або навіть в своїх очах ми завжди праві. Ми в своїх очах завжди, завжди знайдемо собі виправдання, чому ми поступили так чи інакше, навіть якщо ми неправильно поступаємо. Але чи так є завжди в Божих очах? В Божих очах може бути зовсім по-інакшому. І він побачив себе по-іншому. Один з злочинців побачив, що оскільки він тут на хресті, який несе відповідальність як вища міра покарання, він робить висновок: я тут справедливо, я справедливо засуджений, бо біля мене поруч є той, який несправедливо засуджений. Він нічого такого не зробив, щоб бути тут. А я робив достатньо такого, щоб бути тут. Давид в п'ятдесятому псалмі, псалмі, де він, де цей псалом ми називаємо псалом покаяння, де він розкаюється за вчинений гріх, де він усвідомлює свою вину, він говорить такі слова: «Справедливий ти будеш у мові своїй, бездоганний у суді своїм». Що говорить Давид? Він говорить, що це покарання, яке ти, Господь, скажеш мені, воно буде справедливим. Якщо ти скажеш, що я гідний смерті, це буде справедливо. Ти Бог справедливий. І те, що ти скажеш про мене, це буде справедливо. Він усвідомив, що поряд з Божою святістю його засудження, воно буде справедливим.
Можливо, він міг сказати, я так багато доброго ще робив в своєму житті. Я так багато для Ізраїля зробив, як цар, як народ цей навертав до Бога. Але після вчиненого гріха, коли в нього було щире покаяння, він каже: Господь, ти будеш справедливим, якщо будеш мене судити. Якщо скажеш, що я винен, якщо скажеш, що я маю заплатити, ти будеш все рівно справедливий. І це є, і це є бачення саме того, як ми виглядаємо саме в Божих очах. Це необхідний крок для того, щоб отримати Божу милість. Третій крок, він є подібний із цим, це є саме усвідомлення вини. Це саме усвідомлення, що винен саме я. Винен я. Як цей розбійник казав, ми справедливо засуджений. Я засуджений справедливо, він говорив. Згадується притча про блудного сина, де цей син блудний, який роздумував про свою вину, що він не так вчинив в своєму житті, до чого він дійшов. Він робить висновок, що я недостойний зватися сином свого батька. Це є усвідомлення його вини. Він розуміє, що так, як я поступив, я вже є недостойний. І саме з цими словами він пішов до свого батька, що я недостойний вже зватися сином твоїм, бо я усвідомлюю, я винен, я завинив. Цей розбійник, він теж усвідомив, що він винний, що не тільки, можливо, винний в цьому, що він робив зло, можливо, він винний в тому, що десь не приходив до Ісуса Христа. Можливо, десь йому в його житті був момент вибору, і він вибрав неправильний шлях. Він потім визнає про царство Ісуса Христа. Він говорить про це царство, десь він щось чув про Його царство. Він не, не був, не познайомився з Ісусом саме на хресті. Він десь ще чув в своєму житті про Ісуса. Але зробив десь неправильний висновок, неправильні кроки зробив. І зараз, будучи на хресті, він усвідомлює, що його вина і в тому, що він десь неправильні кроки зробив, і в тому, що він продовжував робити зло. Він почав усвідомлювати свою вину. І усвідомлення своєї вини – це є третім кроком для того, щоб отримати милість Божу. І останній крок – це саме прохання про милість.
Воно досить дивним було в цього злочинця, який був розп'ятий з Ісусом Христом. Він не просив бути в раю з Господом, тому що якраз було перед цим оце усвідомлення своєї вини. Він не казав: Господь, може якось я там теж, може якось при дверях я буду, може, може мені небагато, але хоч щось чуть-чуть, і я буду теж в царстві. Може небагато, але хоч чуть-чуть, на мене воно теж пошириться. Він, усвідомлюючи свою вину, навіть не смів просити Бога багато. Він просив: Господь, просто згадай мене. Ось був такий чоловік, неправильний вибір у своєму житті зробив, неправильне життя, але тут на хресті я почав усвідомлювати свою вину. Тут на хресті я усвідомив, що я неправильно поступив. І хоч життя його вже закінчується, і вже немає часу щось виправити, то просто згадай мене, Господь, що я був, що я тут усвідомив свою вину. А ще дивніше є відповідь самого Ісуса Христа. За що розбійнику говорити, що ти ще сьогодні будеш зі мною в раю? Тому, який сам признається, що він справедливо засуджений. Тому, якого життя далеко від праведності. Але саме цей розбійник, він почув від Ісуса, що ще сьогодні ти будеш зі мною в раю. Знову ж таки, притча про блудного сина, де цей син, вертаючись до батька свого, усвідомлюючи вину свою, він не просить: Господь, батьку, допоможи, щоб, щоб я знову був твоїм сином. Він, усвідомлюючи свою, свою вину, він каже: я недостойний зватися сином твоїм, то прийми мене просто як слугу. Я усвідомлюю, що я недостойний цього. Я усвідомлюю, що я не заслужив цього. Просто як свого слугу мене прийми. І знову ми бачимо в цій притчі, яка символізує відношення Бога до тої людини, яка до нього приходить. Він дає їй значно більше, ніж вона просить. Він приймає його як сина, а не як слугу. Він дає йому більше, ніж той просить. Дає йому більше, ніж прощення. Дає йому знов становище бути його сином. Він більше дає, Ісус більше обіцяє цьому злочинцю, ніж він просить. Він просить лише згадати. А він каже, ще сьогодні ти будеш зі мною в раю. Ця історія нам говорить про те, яка велика милість Божа і яка велика Його любов.
Бог дає завжди більше, ніж ми заслуговуємо. Бог дає, але лише тому, який приходить до Нього, який визнає, що він потребує цієї милості, незважаючи на те, що, можливо, її не заслуговує, але Бог проявляє свою любов. перше Івана чотири вісім написано у Біблії про те, що Бог є любов. І він по-іншому, як любити, він не може. По-іншому, як проявляти свою любов, він не може. І тому він проявляє свою любов до кожного з нас. Знаючи, що ми, ми не здатні заслужити Божу любов. Ми не можемо її заслужити і не здатні навіть для цього. Тому Він її і проявляє до нас. Тому Він є любов, Він є джерело цієї любові. Він продовжує любити, бо знає, якщо Він перестане нас любити, то ми загинемо. Він продовжує любити, бо знає, якщо ми, якщо нас позбавити своєї любові, то в нас не буде ніякого доступу до Бога. Ми не заслужимо своїми вчинками цього. Ми не зможемо заслужити Його любов. І тому Він проявляє її. Тому Він пішов на хрест. І ми згадуємо сьогодні про смерть Його, але це є ще одним доказом, що Він нас полюбив, що Він продовжує нас любити. Він продовжує нас приймати. Він знову ж таки буде продовжувати проявляти свою милість до тих, які будуть до Нього приходити за цією милістю. Але знову ж, як в цій історії, яку ми з вами зачитували і про яку ми з вами роздумували, там було двоє розбійників. І лише один він получив від Бога милість. Другий він не зробив жодного кроку, щоб получити цю милість. А один із них він зробив певні кроки. Він перестав робити те, що робить більшість. Він звернув увагу на те, як він, його життя виглядає саме в Божих очах. Він усвідомив свою вину, і в нього було це прохання про милість. Нехай Господь нас благословить, щоб кожен з нас він отримав цю милість, щоб наша країна, вона отримала милість від Бога сьогодні. Та тим не менше, кому є ця милість необхідна сьогодні, кому необхідна ця любов Божа, яку Він проявляє прямо сьогодні, сьогодні ще Господь готовий проявляти цю милість. Він ще продовжує стукати до нашого серця, що ми відкрили Його повністю перед Його любов'ю. Він готовий нас приймати і проявляти цю милість до нас. Більше того, Він хоче її проявити.
Він чекає, щоб ми звернулися самі до Нього про допомогу, щоб проявити цю милість. Нехай Господь благословить, якщо комусь це потрібно сьогодні. Це потрібно робити саме сьогодні. Не відкладати на завтра, на післязавтра, а саме сьогодні. І отримаємо цю милість від Бога теж саме сьогодні. Хай Господь нас благословить. Йому слава навіки. Амінь.